Почала дуже переживати на рахунок утеплення мансарди мінвати. У мене там живуть діти. Вона утеплена у вас правильно, якщо мінватою. Не треба переживати. Якщо вата вкладена в огороджувальну конструкцію, в даному випадку у вас це дах утеплений, суміщений, то всі пари і волога з вати, вона вийде крізь супердифузійну мембрану. Під покрівлею є вент-прошарок, в який випускає вата крізь мембрану всі пари і вологу. Тому умови для створення грибків там мінімальні. Технологія цього пирога, тобто пиріг за даною технологією, забезпечує вам нормальні умови для експлуатації вати та для ненакопичування в ній конденсатів, а як наслідків грибків, мікроорганізмів і всякого такого. Якщо вона зроблена правильно, з паробар'єром, то все буде добре.